Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Едвін Табб. Евейна. Комп'ютеру надали голос психологи. З тих, що постійно літають у хмарах і, намагаючись залишитися раціональними, поступово перетворюються на садистів. Він мав і дещо інше. Кілька відвертих фотографій, кілька книжок і якийсь предмет у коробці, який можна було надути і використати для зняття особистої напруги. Він скористався ним одного разу, а потім, сповнений відрази, знищив разом із книжками і фотографіями. Але з голосом він нічого не міг вдіяти. Голос був м'який, приємний для слуху, чи то голос справжньої жінки, чи то синтезований комп'ютером як оптимальний варіант. Цього він не знав. Але голос був ніжним, позбавленим різкості, що притаманна юності, і за це він був вдячний. І оскільки він не міг його ігнорувати чи вимкнути, йому довелося навчитися жити з ним. І за довгі-довгі роки він став сприймати його як належне і покладатися на нього як на невід'ємну частину свого замкненого всесвіту. Він навіть розважався, подумки добираючи до голосу відповідне обличчя і фігуру. Образ поступово змінювався, адже вік приборкував силу його пристрастей. Спочатку це була гнучка жінка з волоссям кольору воронячого крила, з пружніми грудьми і стегнами зі світу юнацьких бажань. Потім вона подорослішала і набула приємнішого вигляду, виліпленого голосом його власних фантазій. Тепер це була висока блондинка з коротко обстриженим кучерявим волоссям, що ледь сягало плечей. Очі в неї були блакитні, глибоко посаджені, з дрібними зморшками в кутиках повік. На ній була чорна простенька сукня, що оголювала гладенькі плечі і верхню частину пишних грудей. Не ті тверді опуклості, що стирчать, як він колись собі уявляв, а м'які, що злегка погойдуються і пасують до зрілості її обличчя і округлої пишності стегон. І він дав їй ім'я. Час чергової інспекції, Чарльзе. Він здригнувся, раптом вирваний із задуми, і, кліпаючи, випростався у великому кріслі. Перед ним, як завжди, була панель з приладами, великі шкали зі стрілками, що повзали, блиск полірованого металу, ряди індикаторів. Він зрозумів, що бачив сон, але не уві сні, а під час занурення у мрійливу дрімоту, яка стала для нього видом самозахисту, напівреальним світом, у якому спогади стикаються з уявою, а фантазія переважає реальність.
Час чергової інспекції, Чарльзе. Використання його імені було ще одним психологічним засобом, що неминуче призводив до персоналізації машини. Очевидний засіб, призначений для пом'якшення самотності, яка легко може призвести до божевілля. Хіба що божевіллям було давати ім'я механічному голосу. Уявляти, що говорить справжня жінка. Фантазувати, що якимось неймовірним чином він насправді не самотній, що десь у його обмеженому світі є інша жива людина і що, можливо, вони колись зустрінуться. Час чергової інспекції, Чарльзе. Це була лише фантазія. Ніщо окрім фантазії. Але чи не став голос трохи різкішим? Трохи нетерплячим через те, що він не відповідає. Навіть стурбованим. Дуже приємно було думати, що про тебе хтось турбується. Але досвід навчив його не надто тішити себе ілюзіями. Три рази, а потім шок, електричний стимул, який раптово змусить його прокинутись, навіть якщо він заснув. Болісне нагадування про роботу, яка на нього чекає і якої нема кому більше виконати. Так, Евейно, швидко відгукнувся він. Я чув тебе. Була затримка з відповіддю. Ти спав? Ні, просто думав. Ти здоровий, Чарльзе? Він подивився на свої руки, на набухлі вени, поцятковану плямами шкіру, натягнуту на кісточках пальців. Колись вони були молодими і сильними, на них було приємно дивитися. Коли вони змінилися? Чому він не помітив цієї зміни раніше? Чарльзе? Все гаразд, коротко сказав він. На мою думку, слід перевірити твій метаболізм, Чарльзе. Після інспекції, звісно. Чорт забирай, Евейно, не треба до мене чіплятися, у мене все гаразд, я ж тобі сказав. Після інспекції, Чарльзе. Як можна сперечатися з машиною? Звісно, він міг відмовитися, але були способи змусити його підкоритися. Творці передбачили і таке. Йому ніде було сховатися від сенсорів, а непослух означав покарання. Він похмуро підвівся з крісла і з тривогою усвідомивши свою фізичну недосконалість. Наприклад, ноги. Невже вони завжди трохи боліли, як зараз? За довгі роки він звик до зору, що трохи послабшав, і тепер для нього було нормальним, сидячи в кріслі, не розрізняти дрібні поділки на шкалах. Але біль, легка затримка під час рухів лівою ногою, через яку він мало не впав, вчасно вхопившись за спинку крісла? Це нове чи вже було раніше? Якщо так, то чому він цього не пам'ятає?
Ця думка не відпускала його, поки він відміряв десять футів від крісла до задньої перегородки. Піднявши руки, він міг торкнутися стелі, розвівши їх, торкнутися до стін. Крихітний простір, напханий складними машинами, які у розрахованих кількостях постачали йому повітря, їжу та воду. Замкнене середовище, що його годувало і піклувалося про нього, а також захищало від зовнішніх впливів. У такому місці відчуттів було обмаль, і вони завжди були лише особистими. Чи міг він взагалі забути якусь деталь зі свого монотонного життя? Чарльзе, ти зволікаєш. Інспекцію треба завершити. Він простягнув до перегородки руку і торкнувся простих перемикачів. Комп'ютер розблокував їх після його дотику, і панель піднялася, відкривши протяжний тьмяно освітлений простір, на який він дивився крізь збільшувальну лінзу. Огляд проводився візуально за допомогою лінз і дзеркал, щоб виключити можливу несправність електроніки. Він сумлінно оглянув загадкові бункери, ряди контейнерів, незліченні флакончики і ще якісь незрозумілі предмети, обтягнуті пластиковими мембранами. Колись це видовище захоплювало його, наповнювало величезним відчуттям продуманості, зігрітим переконанням, що його роль важлива і необхідна для успіху проекту. Тепер же він просто виконував ритуал. Чарльзе? Він занадто довго дивився, знову занурившись у задумливість, можливо, намагаючись воскресити колишнє захоплення, екстраполюючи, зазираючи вперед, уявляючи найнеймовірніші картини майбутнього. А може, просто трохи задрімав від нудьги, ображений перевагою комп'ютера. Чарльзе, усе функціонує оптимально? Так, Евейно, як завжди. Тоді повертайся в крісло, Чарльзе, я мушу перевірити твій метаболізм. Він відчув, як під його рукою ворухнувся перемикач. Панель знову замкнула перегородку, а потім він повільно повернувся до крісла, запхав праву руку в знайомий отвір. У його плоть занурилися датчики. Він відчув легке пощіпування від поверхневої стимуляції шкіри. Він відкинувся на спинку, заплющив очі і уявляв гладке обличчя, оточене світлим волоссям, блакитні очі, можливо, трохи стривожені, пухкі губи стиснуті, а сукня, коли вона нахиляється вперед, щоб прочитати результати дослідження, трохи, зовсім трошки відходить від плечей і грудей. Ну як, сестро, я житиму? Сестро? Зараз, Евейно, ти медична сестра. Хтось, хто піклується про хворого. Я хворий? Ти не дієш з оптимальною ефективністю, Чарльзе. І це означає, що я хворий. Вилікуй мене, Евейно.
Він відчув, як услід за дотиком чогось у ньому почала наростати ейфорія. Мабуть, якась ін'єкція, здогадався він. Препарат, що розвіє його депресію і відчуття тривоги, яке постійно зростає. Допомогла її покірність, сам факт, що вона виконала його вказівку. Людина завжди має бути головним партнером. Досі не розплющуючи очей і уявляючи, як вона випростовується з усмішкою і виразом прихильності та материнської турботи на обличчі, він промовив. Скільки вже, Евейно? Ти не точний, Чарльзе. А ти вперта. Ти ж чудово знаєш, про що я питаю. Як довго ми вже подорожуємо в цій бляшанці? Дуже довго, Чарльзе. Занадто довго, подумав він. Так довго, що час втратив сенс. Поки він мчав зі швидкістю світла, прямуючи до далеких зірок, його метаболічні годинники сповільнилися через ефект стиснення. Удома могло минути вже й десять тисяч років. На кораблі ж вони перетворилися на ціле життя. Ця думка заважала йому, і він почав її відганяти, користуючись допомогою наданого Евейною препарату і комфортною присутністю жінки. Він знову непомітно для себе ковзнув у спогади. Знову почув дитячі голоси обраних, нижчі за голоси інструкторів. Він був обраним, його тренували для виконання найважливішого завдання. Його життя буде віддане великій експансії. Він заворушився і знову відчув заспокійливу ін'єкцію. Поговори зі мною, Евейно. Про що, Чарльзе? Обери сама будь-яку тему. Ти висока, прекрасна блондинка. Чи тобі подобається бути замкненою в цій машині? Чи не випустити мені тебе? Увірватися до твоєї в'язниці і запросити тебе на прогулянку? Ти стаєш нераціональним, Чарльзе. Чому ж, Евейно? Скільки ти вже зі мною? П'ятдесят років? Більше? У будь-якому разі довго. Ми часто розмовляли. І ти, звісно ж, мала змінитися з тих ранніх днів. Слухай, знаєш, чому я знищив книжки і все інше? Я відчував, що ти спостерігаєш за мною. Спостерігаєш і зневажаєш мене. Ти ж не станеш цього заперечувати? Звісно ж, я спостерігала за тобою, Чарльзе. Спостерігала і наказувала. Зроби те, зроби це, а ось це зроби якнайшвидше, чи ще щось. Іноді ти була просто сучкою, і мені слід було б тебе ненавидіти, але я цього не робив. Я зовсім не відчував ненависті. Ненависті, Чарльзе? Це така емоція. У його уяві вона насупилася і похитала головою.
Мовчи, швидко промовив він. Не хочу знати, що ти можеш, а чого не можеш відчувати. Ніщо, що має такий голос, не може бути позбавлене чуттєвості. Ти ірраціональний, Чарльзе. Мабуть, тобі слід поспати. Ні. Він висмикнув руку з отвору, перш ніж вона встигла зробити ін'єкцію. Таку спритність він виявляв не раз, бо вже не вперше сидів і розмовляв із жінкою, замкненою в цій машині. І все ж на цей раз він ніби відчув якусь різницю. Раніше він дозволяв їй занурити його в забуття, темряву й світ снів, у якому вона приходила до нього, жива, розкриваючи обійми, тулилася до нього всім тілом і захоплювала його на хвилях повного злиття в якусь далечінь, де все було чудовим, а життя повним. «Я не хочу спати», – сказав він. «Я хочу розмовляти. Хочу дізнатися, для чого все це. І ти мені розкажеш». «Я тебе не розумію, Чарльзе». «Недостатньо даних?» Він пирхнув, почувши її слова. «І ти досі намагаєшся переконати мене, що ти лише машина? Невже ти не зрозуміла, що я в це не вірю, що все довкола фарс, спектакль, час його закінчувати? Я досі не розумію. Здогадайся. Здається, у тебе досі відхилення від норми. Імовірно, вада фізичного стану. Якщо ти покладеш руку на місце, я перевірю твій метаболізм. Не дочекаєшся. Зараз ти відчиниш двері і випустиш мене назовні. Але це неможливо, Чарльзе, ти ж сам знаєш. Тоді повертайся додому. Це так само неможливо. Ти роздратований, Чарльзе, ти мислиш нелогічно. Але ти не самотній. Він втомлено розплющив очі і подивився на шкали, на ряди індикаторів, на метал, який він полірував, і на панелі, з яких стирав найменшу плямочку. Ні, він не був самотнім. На світлові роки довкола нього розкидано мільйон таких самих кораблів, кожен з яких так само завантажений, наповнений спорами, насінням, елементами життя, звичними для рідного світу. Дрімало готове до відродження життя, захищене десятком способів, в оболонках з різних пластиків і натуральних мембран, у кульках льоду і поживному желе, зневоднене, заморожене, занурене в електронний стазис, крупинки, пилинки, матриці, майже невидимі молекулярні ланцюжки, вантаж, створений для продовження гонитви. А він сам?
Ні, він скорчився, охоплений внутрішнім хаосом. Ні. Чарльзе, ти мусиш розслабитися. Тобі нема чого боятися. Корабель не ушкоджений. Тобі не завдано жодної шкоди. Усе так, як має бути. М'який, заспокійливий материнський тон. Упевненість відданого супутника. Він не самотній, вона з ним. Вона завжди буде з ним. Але вона брехала, як брехали інші, як брехнею було все його життя. Усе його пусте, тупе, змарноване життя. Правду, жорстко промовив він, скажи мені правду. Про що, Чарльзе? Про все. Говори, чорти б тебе взяли. Мета проекту тобі відома від самого початку. Велика експансія – це мрія раси, членом якої ти є. Ми маємо знайти відповідну зірку, знайти планету, що володіє певним набором заздалегідь визначених факторів, і вивантажити на неї наш вантаж, відповідно до інструкцій. У разі успіху життєвий цикл у цьому світі буде спрямований у бік імітації умов, наближених до вихідного світу. А це означає, що в майбутньому ваша раса знайде придатні для заселення планети. Шляхом екстраполяції можна стверджувати, що в осяжному майбутньому ваша раса виявить розсіяні по всій галактиці придатні для проживання і певним чином знайомі світи. А решта? Більше нічого, Чарльза. До чорта твою брехню. Для чого потрібен я? Ти фактор безпеки. Існує невелика ймовірність, що станеться збій у механізмах життєзабезпечення і обслуговування корабля. У такому разі ти проведеш ремонт. Чим? Голими руками? Ні, Чарльзе, інструментами, які я тобі надам у разі потреби. Разом зі знаннями, як ними користуватися? Ці знання імплантовані в твою підсвідомість, Чарльзе. Вони будуть вивільнені в разі реальної аварії. Відповідь прозвучала логічно, і він здивувався, чому це справило на нього враження. Хіба машина може бути нелогічною? Але вона була запрограмована і налаштована реагувати певним чином на певні стимули. Вона могла й брехати, або, точніше, говорити ту правду, яку знала, що зовсім не обов'язково була правдою. А якщо це неправда, то якою ж вона є? Для чого його запхали в корабель? Він стривожено підвівся з крісла і пройшов десять футів до задньої перегородки, десять футів назад до крісла і знову десять футів назад. Корабель, у якому він перебував, функціонував зі звичною спокійною ефективністю.
Він окинув поглядом стіни, стелю, панель із рядами інструментів. Але це ширма, подумав він, щось призначене відволікати його увагу і створювати ілюзію, ніби він необхідний для функціонування корабля. Чому ж він раніше не розумів, що зовсім не потрібен кораблю, керованому комп'ютером? Дорогий предмет марного вантажу. Та будівельники не стали б марно витрачати стільки ресурсів без причини. «Евейно», – різко сказав він, – «для чого я тут? Я вже казала, Чарльзе. Ти збрехала, тепер скажи мені правду». Неймовірно, але вона не відповіла. І, дивлячись на свої руки, бачачи набухлі вени, плями на шкірі, сліди старості, він запитав: «Що буде, коли я помру?» «Коли ти припиниш функціонувати, Чарльзе, ми досягнемо крайньої відстані від рідного світу. Тоді я зміню курс і почну пошук відповідного світу, на який доставлю вантаж». На мить її слова здалися безглуздими, а потім його притисла нищівна, приголомшлива правда, що раптово знищила і його гордість, і його я. «Годинник», – глухо видавив він. «Виходить, я лише годинник. Метаболічний будильник. Адже яким іще чином можна визначити тривалість польоту, що відбувається майже зі швидкістю світла? Засіяний життям світ має перебувати в межах досяжності, і мірою вимірювання стало людське життя. Або тривалість його життя, або момент, коли він усвідомить правду. Різниця невелика. А потім... «Мені дуже шкода, Чарльзе», – промовила машина, і цього разу не було жодних сумнівів, що в її голосі пролунала жалість. «Мені справді дуже шкода». А потім електронний пристрій, імплантований у його мозок, миттєво зробив його нерухомим, тіло його охолодив спеціальний газ, стіни розкрилися і оголили інструменти, які підхоплять його тіло, розберуть його плоть на фрагменти, збережуть молекулярні ланцюжки ер ен ка і де ен ка і додадуть до кінцевого посівного матеріалу. Але болю не було. Зовсім не було. У цьому, принаймні, будівельники виявили доброту. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.